Ще кілька років тому кількість ампутацій кінцівок через синдром діабетичної стопи невпинно зростала. Аби покращити ситуацію, у 2000 році на базі другої лікарні відкрили спеціалізований кабінет. Завдяки йому хворим на цукровий діабет поступово поверталася чутливість стоп. Відтепер Полтава – дев'яте місто в Україні, яке володіє сучасним обладнанням вартістю майже 150 тисяч гривень для профілактики і лікування цієї недуги. Лікарі говорять, модернізація кабінету для них дуже важлива, адже кількість хворих на цукровий діабет невпинно зростає.
Согласно данным Всемирной организации здравоохранения, каждые 15 лет количество больных в мире сахарным диабетом увеличится в два раза. Ну и Полтава в этом плане не исключение, у нас тоже количество больных растет. И для того, чтобы предотвратить различные осложнения, для того, чтобы сохранить конечность этим больным, предотвратить их инвалидизацию, создан этот кабинет.
Діабетична стопа – ускладнення, яке вимагає тривалої госпіталізації. Пацієнт стає тимчасово непрацездатним. За медичною статистикою, за допомогою спеціального комплексу процедур кабінету уникнути ампутації нижніх кінцівок вдається майже у 85% випадків. Отримати допомогу тут може кожен хворий.
Этот кабинет будет работать в полном объеме. У нас и так значительно уменьшилось с открытием кабинета в поликлинике с 2000 года. Это ампутации по поводу диабетических гангрен. Но сейчас у нас будут все с ножками, как у младенцев.
Усі пацієнти з цукровим діабетом та іншими захворюваннями, які викликають ураження нижніх кінцівок, наголошують медики, повинні кожні 3-6 місяців відвідувати лікаря, щоб отримати необхідну допомогу та консультації.